Привіт всім! Я рада вас бачити на нашому каналі. Сьогодні ми зануримося в неймовірний світ космосу. Це безмежне і незвідане місце, яке приховує безліч таємниць, чекаючи, коли ми їх розкриємо. Сьогоднішня тема – наш супутник – Місяць. Ми спробуємо дізнатися про його походження, розглянувши різні теорії, які існують навколо цього загадкового об'єкта. Чи може місяць бути штучним? Які гіпотези обґрунтовують цю думку? Давайте розберемося разом. Існують кілька теорій, які пояснюють походження місяця. По-перше, це теорії природного походження, які ґрунтуються на природних процесах, що відбувалися в ранній сонячній системі. По-друге, існують теорії штучного походження, які припускають, що місяць міг бути створений або модифікований за допомогою технологій, які перевищують наші сучасні уявлення. Давайте спочатку коротко ознайомимося з теоріями природного походження місяця, а потім більш детально дослідимо теорії його штучного походження. Це обіцяє бути дуже цікаво, тож залишайтеся з нами. І не забудьте підписатися на наш канал та поділитися своїми думками в коментарях. Тож розпочнімо нашу подорож у незвідане. Вчені пропонують кілька теорій щодо походження місяця. Гіпотеза великого зіткнення. Згідно з цією теорією, місяць утворився внаслідок великого зіткнення між Землею та планетою розміром з Марс, яка отримала назву Тея. Це зіткнення призвело до викиду матеріалу, який згодом об'єднався і сформував місяць. Гіпотеза подвійної планети. Ця теорія припускає, що Земля і місяць сформувалися разом як система двох планет, утворених з одного і того ж протопланетного диска. Гіпотеза захоплення. Відповідно до цієї теорії, місяць виник в іншій частині сонячної системи і був захоплений гравітацією Землі. Це три основні гіпотези походження місяця, які ми знаємо ще зі школи. Здавалося б, вони пояснюють все. Тож, якщо ви впевнені, що нам вже все відомо і ми знаємо правду, подальше відео, напевно, не приверне вашу увагу. Але якщо ви відчуваєте, що навколо нас є щось приховане і в світі таємниць більше, ніж нам говорять, то запрошуємо вас разом дослідити альтернативні теорії про походження місяця. Ось чотири основні гіпотези штучного походження місяця. Гіпотеза про порожній місяць. Інопланетне походження. Гіпотеза про створення. Стародавні міфи і легенди. Давайте розпочнімо наше дослідження стародавніх міфів та легенд. У стародавніх текстах різних культур часто зустрічаються згадки про те, що раніше місяця на небі не було і він раптово з'явився. Це явище у багатьох міфах описується як драматична подія, яка змінила нічне небо і вплинула на життя людей. У стародавніх міфах різних культур місяць завжди мав особливе місце, асоціюючись з божествами, які приносили мудрість, час і магію.
У єгипетській міфології, наприклад, місяць був пов'язаний з богом Тотом, який вважався володарем знань і таємниць. Багато індіанських племен вірило, що місяць – це божественне створіння, яке пильно стежить за людьми. У китайських легендах місяць пов'язують з Хуанхе, яка вживає еліксир безсмертя і живе на місяці. У грецькій міфології місяць асоціюється з богинею Артемідою, що символізує природні цикли і жіночу силу. Ці описи свідчать про те, що різні народи вбачали в місяці не лише небесне світило, а й втілення божественної сутності. Сьогодні, якщо розглянути ці вірування з сучасної перспективи, можна провести паралелі між стародавніми божествами і сучасними уявленнями про інопланетян. Як і раніше, ми схильні вважати, що у космосі може існувати щось більше, ніж ми можемо собі уявити, можливо, навіть розумні істоти, які спостерігають за нами з далекого простору. Ці думки підштовхують нас задуматися про можливість штучного походження місяця. Якщо його виникнення було природним, це, напевно, стало б результатом катастрофічних подій, таких як зіткнення з іншими небесними тілами. Проте, стародавні легенди натякають на те, що поява місяця могла бути чимось більшим, ніж просто наслідком природних процесів. Теорія інопланетного походження. Ця теорія стверджує, що місяць може бути не просто природним супутником Землі, а космічним кораблем або базою інопланетян, які спостерігають за нашою планетою. Ця ідея викликає великий інтерес завдяки своїй загадковості та потенціалу для розширення наших уявлень про життя в космосі. Існують численні свідчення про спостереження незвичайних об'єктів на поверхні місяця, таких як світлові точки або інші аномалії, які деякі інтерпретують як сліди інопланетних технологій. Ці спостереження часто підживлюють фантазії про те, що на місяці можуть бути якісь бази. Існує безліч свідчень від астрономів-аматорів, які стверджують, що вони спостерігали об'єкти, що, на їхню думку, мають штучне походження. Ці свідки описують моменти, коли невідомі предмети злітали з поверхні місяця або приземлялися в його кратери, після чого безслідно зникали з поля зору. Багато з цих спостережень супроводжуються детальними описами та навіть фотографіями, які, хоча і не завжди можна вважати науково підтвердженими, все ж підживлюють уяву і створюють атмосферу таємничості навколо місяця. Гіпотеза про створення. Деякі вчені висловлюють припущення, що місяць міг бути не лише природним утворенням, а й створений штучно або модифікований в результаті певних технологічних маніпуляцій. Ця гіпотеза ґрунтується на ряді факторів, зокрема на незвичайній орбіті місяця та його розмірах, які, на думку дослідників, виглядають надто ідеальними для природного процесу формування. Вони зазначають, що місяць має особливу орбіту, яка є не лише стабільною, але й унікальною у своєму співвідношенні з Землею. Це викликає питання щодо того, чи могла б така конфігурація виникнути випадково в ході природних процесів.
Дослідники також звертають увагу на те, що розміри місяця, його відносна маса і гравітаційна взаємодія з Землею можуть свідчити про те, що його формування могло бути ретельно спланованим або навіть здійсненим за допомогою технологій, які перевищують наші сучасні уявлення. Таким чином, ця теорія відкриває нові горизонти для дослідження, запрошуючи нас переглянути традиційні уявлення про походження нашого супутника і замислитися про можливість того, що за його існуванням можуть стояти більш складні механізми, ніж ми могли б собі уявити. Гіпотеза про порожній місяць. Деякі теоретики висловлюють припущення, що місяць може бути порожнім всередині, що відкриває нові можливості для розуміння його природи та походження. Ця ідея виникла на основі аномальних звуків, які були зафіксовані під час сейсмічних досліджень, проведених під час місій Аполлон. Коли метеорити вдаряли по поверхні місяця, вчені помітили, що ударні хвилі, які проходили через його матеріал, створювали незвичайні звуки, які нагадували дзвін. Ці звуки, які тривали набагато довше, ніж очікувалося, змусили деяких дослідників задуматися про можливу порожнечу всередині супутника. Коли дослідники спостерігали за цими сейсмічними хвилями, вони помітили, що їхня поведінка відрізнялася від того, що можна було б очікувати від звичайної планети або супутника з щільною структурою. Замість того, щоб затухати швидко, звуки дзвону продовжували відлунювати, що викликало питання про те, чи може місяць вміщувати порожні простори всередині себе. Ця концепція порожнього місяця викликає інтерес не лише в науковій спільноті, але і серед конспірологів та любителів незвичайного. Вони переконують, що якщо всередині місяця є порожнеча, це може свідчити про те, що він був штучно створений або перетворений якимось чином, що веде до можливості існування технологій, які перевищують наше теперішнє розуміння. Таким чином, враховуючи всі наведені аргументи і факти, ми можемо з певністю стверджувати, що існує більша ймовірність того, що наш місяць є штучним об'єктом, аніж природним. Це спостереження підкріплюється низкою незвичайних аномалій, які ставлять під сумнів звичні уявлення про його походження. Проте, якщо задуматися, чому ця інформація залишається на задньому плані? Чи може бути так, що нам свідомо приховують правду про наш супутник? Це питання спонукає нас досліджувати далі, шукати нові відповіді та відкривати таємниці, які ще не розгадані. На завершення нашого відео хочу сказати, що ви можете обирати, вірити в ці теорії чи сприймати їх як казки та легенди. Проте, незалежно від вашого ставлення, варто замислитися над можливістю того, що наш супутник може мати штучне походження. Існує чимало фактів та спостережень, які підштовхують до роздумів у цьому напрямку. Ці теорії викликають величезний інтерес, оскільки вони розширюють наші уявлення про космос і місце людства в ньому. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Не забувайте підписуватися на наш канал, залишати свої коментарі та ділитися думками про місяць і його таємниці. Ваша підтримка надихає нас на створення нових цікавих відео.
До нових зустрічей! І пам'ятайте, що світ навколо нас значно цікавіший і таємничіший, ніж нам про нього говорять.